Е, я не випадково сказав. Тобто, фактично, все, що стосується Центральної Європи, я зараз сказав, а тепер мене... Я почну говорити трохи на іншу тему, яка на перший погляд буде здаватися, що вона ніякого відношення не має до заявленої теми. А мені особисто не подобається конфігурація цієї Центральної Європи. Якщо, якщо виходити з принципу е, виключення, бо хто був е, основним, е, власне, той, хто гнітив ці народи, скажімо, що таке Центральна Європа? Це маленькі, стосовно невеликі країни, які не мали, які постійно перебували в складі якоїсь імперії. Рано, ну, скажімо, Польща там була колись теж е, державою в складі інших. Але пізніше це були держави, які постійно були під, знаходилися під ігом як не, як не Німеччини, то Австрії, як не Австрії, то Росії або Порти турецької. Е, з Росією розібралися всі. Але був ще один е, суб'єкт, який, який був причиною декількох воєн світових – Німеччина. І, власне, е, далі я спробую е, поговорити про, про конфігурацію цієї нової Європи і чому це так актуально зараз. В дев'ятсот четвертому році, всі ви знаєте, такий був британський вчений Хелфорд Джон Маккіндер, який, який виступив в Британському королівському географічному товаристві з лекцією, яка в кінцевому результаті була оформлена у вигляді статті, яка, яка дуже відома, яка фактично стала основою класичної геополітики. Класичної не тому, що до Маккіндера не було інших дослідників, там були шведи, Челін, наприклад, були інші е, блискучі вчені, але е, Маккіндер став популярним. Його, його, його теорія стала таким самим хітом, як стаття, як стаття Кундери, який, після якого всі почали вживати слово Центральна Європа. Так от, це був доволі відомий товариш. Він був членом британського парламенту, він брав участь у підготовці Версальського договору, після якого появилися, власне, ці незалежні. Бо була Австро-Угорщина, частина країн була в складі Російської імперії, частина була в складі Німеччини. Значить, після цього Версальської угоди появилась, появилися ці незалежні держави. Е, на кінець В результаті, бачите, були утворені лімітрофні, тобто держави, які знаходяться на периферії якихось великих держав, лімітрофні держави, які перешкоджали утворенню стратегічного союзу Німеччини і Росії. Значить, от він займав пост Верховного комісара в окупованій е, е, Україні, але мені не зрозуміло, чому він не пролобіював утворення незалежної української держави. Тоді нас ніхто не підтримував. І на кінець він там брав участь у підготовці, у, у, у підтримки Білого Рупу. Так от, що він казав? Він казав, що визначальним чинником є географічне положення. І далі е, я зреферую те, що тут є. Е, він вважав, що найбільш важливим е, е, регіоном в світі це є Євразія. А в Євразії е, територія, яка знаходиться, це Росія існуюча. Далі він там протягом свого життя міняв дещо свою концепцію і е, залучав туди Північну Америку, Арктику і так далі, яка називається Хетланд, серцевина землі. Значить, він поділяв е, існуючі е, держави на острівні, на е, таласократичні або морські держави, торгові, демократичні. Це все синоніми одних держав. Тобто він казав, що чоловік сів на корабель, курить файку, взяв в одному місці мечі, завіз в інше місце, обміняв на вино, і таким чином можна нічого не робити і їздити. Значить, і, власне, для таких торгових держав морських дуже важливим є наявність вільного доступу до берегової смуги, щоб можна було вийти спокійно, торгувати і так далі, і так далі. Тобто це торгові, вони демократичні. А ще є телурократичні держави, це держави сухопутні, це війські, недемократичні і так далі, і так далі. От і, і власне, е, основне завдання Британії, він вважав, що треба робити все можливе і неможливе для того, щоб... Зараз я вам покажу цю карту. От, оце, бачите, в центрі Британія, і це називається Хатланд. А тобто все, що є вздовж берегів, це великий півмісяць, малий півмісяць, все це берегова зона, то вона має бути вільною, і, власне, Британія повинна дбати про те, щоб, щоб власне, е, щоб територія, яка знаходиться в цій серцевині, ці росіяни не захопили владу, бо інакше всім англосаксам, які є, безумовно, торговою, е, торговою цивілізацією, прийде кінець. Ну і найбільшою проблемою він казав, що треба боротися проти того, щоб жодним чином Росія і Німеччина не уклали якийсь військовий союз між собою, бо тоді прийде кінець. Тобто на весь на, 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 на цю, на цю вісь буде нанизано всі при, при е, берегові, всі інші держави, і той, хто володіє Хартлендом, Хартлендом, той володіє світом. Оце таке. Це видається воно насправді е, як якась баєчка. Але якщо, е, якщо взяти історію, а тут без цього не обійтися, то, наприклад, перед Першою світовою війною, за різними даними, від ста і, ви, е, від ста і більше тисяч німецьких інженерів і робітників піднімали російську промисловість. Взагалі, між росіянами завжди були дуже тісні зв'язки. Ну, пам'ятаєте, е, про Ріббентропа всі пам'ятають, але ніхто не згадує про те, що зараз е, до певного часу, ще півроку тому, була така дуже е, прекрасна дружба і, і між Росією і Німеччиною, аж до того, що оцю вісь, оцю історичну вісь, оцей союз російсько-німецький вони робили через голову прибалтів, поляків, називається вона Nord Stream. Про що е, е, американці відразу зауважили. Так от, е, будучи там, е, будучи консультантом е, під час, е, під час підписання цієї угоди е, Версальської, він написав, дивіться, я виділив це червоним, для запобігання нової світової війни, це було після війни цієї, необхідно утворити блок незалежних держав, які будуть знаходитись між Німеччиною і Росією для збереження балансу сил на європейському континенті. Кажучи простіше, потім е, багато е, політиків, е, у нас теж в Україні було міжмор'я, поляки, Мєндзиможе, була така от е, концепція. Тобто мова йшла про те, що для того, щоб, е, щоб не відбувся союз між Росією і Німеччиною, що утворить, дасть утворити цю власне вісь, і це означає, що німецькі технології, гроші і німецькі інженери е, підуть в Росію, а з Росії піде сировина і, і, і енергетичні ресурси, це означає, що англосаксам і всім іншим прийде кінець. А не хочеться. Їдеш собі на човні, куриш файку, друкуєш гроші, і життя прекрасне. А тут все закінчиться. Це він сказав до Першої світової війни. Це було під час підписання цієї угоди. І це вже моя червоне. Е, е, фокус полягає в тому, що Маккіндер, судячи з цього, він чітко розумів, що, е, що незалежно від того, і це він писав у своїй статті, що незалежно від того, який буде політичний чи соціальний устрій е, в Росії, е, вона буде одна й та сама, тобто налаштована на експансію.
Для того, щоб, ну, ви знаєте, Вебер про це казав колись, що е, найкращий спосіб підняти е, легітимність влади всередині країни – влаштувати невеличку переможну війну. І тоді не треба там податки опускати, гроші видавати, всі з ентузіазмом хвалять уряд, бо ми там якимсь грузинам надавали. От. Тепер подивіться, як виглядало насправді це. Оце карта перед Першою світовою війною. Бачите, була Німецька імперія, була Австро-Угорська і була Російська. А американці чітко розуміли, що треба щось робити, щоб, щоб, щоб оцього, оцього зв'язку між Росією і Німеччиною не було. Американці, до речі, в Британії популярність Маккіндера не була дуже висока, а от в Америці то він лежить в основі всієї американської теорії стримування. Це після Першої світової війни. Дивіться, появилася Естонія, Латвія, Литва, на кінець Польща і так далі. Нема України. Нема Молдови. А це повне фіаско. Після Другої світової війни нема ні Центральної Європи, нема ніякого міжморя, нема ніякого там лімітрофних держав, існує Захід, існує Схід і, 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 і росіяни на німецькій території. На кінець, дев'яносто перший рік, це перемога американських геостратегів, і сто років вони чекали цього, вісімдесят років чекали цієї хвилини, і тут маєш тобі, от маєте, де Росія, де Німеччина, ура, ми перемогли. Ну, треба ще сказати, що був собі такий, м, такий німецький вчений Карл Хаусхофер, це був полковник артилерії, він був е, військовим аташе при імператорському дворі в Японії, який з ентузіазмом сприйняв теорію цього Хелфорда Маккіндера, але з точністю до навпаки. Він казав, якщо ті казали, що в жодному випадку не можна утворювати, власне, поєднання цих, допустити до об'єднання Німеччини з Росією, то він казав, що треба це зробити. Тоді ми захопимо весь світ і покажемо цим лінивим англосаксам, значить, хто тут хазяїн. Для цього він казав, що треба зробити спочатку вісь. Спочатку треба зробити вісь Берлін-Москва, потім приєднати, приєднати до нього Рим-Париж, на кінець Токіо. І ви пам'ятаєте, що Токіо було в, в союзі з німцями. І, і фактично, як після того, як Гітлер оголосив війну Росії, то він мало не застрілився, бо це він все життя переконував, він, до речі, був радником Гітлера, він переконував Гітлера, що з Росією треба дружити, це наш союзник проти цих англосаксів. А тут раз війна, він мало не застрілився.
От, е, і, і, і він говорив про те, зверніть увагу, що потрібно утворювати ось вісь Берлін, Москва, Токіо і додавав туди Китай. Це дуже цікаво. Ну і це я не хочу приділяти багато часу, але є одна теза. Значить, е, вся ця теорія е, і Маккіндера, і Гаусдорфера опирається на тому, що в центрі має бути потужні держави, які об'єднаються, утворять вісь, і в результаті вони можуть захопити цілий світ. На, на, за останні роки, за останні двадцять років е, геополітика, як всяка наука, вона не мовчить, вона не рухається. І виясняється, що, е, скажімо, серйозний внесок в, в геополітику як науку, відрізняється від геостратегії, прикладне значення, яке має, то е, вложили ніби е, вчені і галузі іншої науки, які не мають до геополітики ніякого відношення. Ну, наприклад, макросоціологія. Е, колись я написав статтю, це було десь років десять, може більше тому, її можна почитати. Називається вона «Кінець імперії». Її легко знайти в інтернеті, мене до того часу за неї лають. Так я там нічого нового не придумав, я просто взяв ці п'ять принципів цього е, Рендала Колінза, і один з них говорить, який, який, який істотно поправляє теорію цих двох попередніх е, геополітиків. Він каже, що, що, що держави, невеликі держави, чи будь-які держави, пізніше він вже писав, які знаходяться в центрі якоїсь політичної ойкумени, тобто якщо в центрі знаходяться навколо багато сусідів, то вони мають здатність роз, розпадатися, колотися, і поступово вони стають, їх захоплюють сусідні держави. Кажучи простіше, якщо ти, от Росія, яка в свій час, ну, в сімнадцятому році, наприклад, то що вона мала? Вона мала, з одної сторони, тундру і Льодовитий океан. Хто би там нападав? Слабенький Китай, який постійно відбивався від, від, від американців, японців, корейців, британців, португальців. Опіумні війни, пам'ятаєте, він був фактично зруйнований, як декоративний, такий не був. Ну і Європа, яка перейшла через війну чотирнадцятого-вісімнадцятого років, і там демократичні революції і так далі. Тобто він був фактично державою окраїною. Для чого це? Чому це так важливо? Фокус от в чому? Що держава, яка знаходиться на периферії якоїсь ойкумени, то це означає, що якщо мені не, в мене гори високі є, чи в мене є болота, чи в мене є льодовитий океан, мені це не треба захищати, не треба тратити гроші, не треба тримати там е- гарнізони свої. Це означає, що ці гроші можна витратити на, на оборону в інших місцях, на науку, на культуру і так далі, і так далі.
А от коли в дев'яносто першому році почався розпад Радянського Союзу, то Росія опинилася зовсім в іншій державі. Фактично вона стала центровою державою. З одного боку, величезна платформа, чотириста п'ятдесят мільйонів е, осіб, це е, Європейський Союз, з іншої сторони Китай, мільярд триста мільйонів е, мешканців, в Росії сто сорок три мільйона, а там мільярд е, триста мільйонів, на кінець такі гіганти, як, як Японія, вісім трильйонів валовий внутрішній продукт і Сполучені Штати, тут він по центру опинився. І росіяни зрозуміли, що їх просто будуть рвати. До речі, ще один приклад, який абсолютно підтверджує, це блискучий вчений, абсолютно геніальний чоловік, макросоціолог, спеціаліст з теорії конфліктів. Так от, дивіться, Польща була центральною державою, центровою державою. Польщу, Польщу постійно рвали, ділили. Україна та сама доля. Німці, поки не набрались жирку і поки там... Е- їх ж, вони теж були, теж, теж постійно йшли війни, ділили їх. От. Тому росіяни взагалі ці речі зрозуміли давно, тому що вони це читали уважно, на відміну від наших політиків, експертів, вони такі речі читають, і вони в свій час, ну, десять років тому це дуже жваво обговорювалося, зокрема на сторінках такого ресурсу, як називав, який, який має СВОП, Совет по внешней оборонной політиці.